В Україні 9 лютого, за повідомленнями синоптиків, місцями дощ і мокрий сніг. У Карпатах та на Закарпатті значні опади, на дорогах ожеледиця. Температура у північній та східній частинах вночі від 2 тепла до 3 морозу, удень від 1 морозу до 5 тепла. На Чернігівщині та Сумщині вночі 6-11 морозу, вдень 0,5 морозу, на решті території вночі 0,6 тепла, удень 6-12. На Одещині та у Криму до плюс 16, вітер південно-східний та східний 7-12 метрів за секунду. У Карпатах місцями пориви 15-20 метрів за секунду. По Київщині 9 лютого уночі від мінус 2 до плюс 1 градусів, невеликий мокрий сніг, удень хмарно з проясненнями. Від мінус 1 до плюс 2, мокрий сніг, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі 0, мінус 2, мокрий сніг, вдень 0, плюс 2, йтиме мокрий сніг, хмарно з проясненнями.